Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Кремль вже погрожує ударом по Польщі, а саме по американській базі П Р О, розташованій там, на болотах, ні дня без погроз. В той же час Дуда зібрав закриту нараду із топ-силовиками і наближеними особами, на якій обговорював план відповідь на дві білоруські ракети, які вночі раптово атакували військові бази. Говорять про провокацію та обманні цілі, але вибухи лунали. На нараді вже був присутній Туск, НАТО тримає це в таємниці. За даними джерел, Дуда заявив, якщо НАТО не може дати відповідь, Польща її дасть окремо. Туск підтримав, вочевидь маючи на увазі військову відповідь на провокацію Р Б. Декілька днів тому польські літаки, патрулюючи Чорне море в складі ескадри НАТО, вже відкривали вогонь в сторону російських літаків. Вогонь був попереджувальний, проте це змусило окупантів відвести свої сили з Чорного моря. Декілька місяців тому, після провокацій та аварійної посадки польського борта, терпіння Дуди остаточно лопнуло. Масло в вогонь підлила і ракета, яка пролетіла п'ятсот кілометрів територією Польщі. Дуда на нараді в штабі заявив: вистачить терпіти російський чобіт поряд із нашою територією. Потрібно зробити все, щоб Україна перемогла. В той же час пілотом Польщі Дуда особисто дав зелене світло на збиття російських пілотів-провокаторів. В той же час польський лідер зазначив, що завдяки допомозі союзників сили оборони тисячу днів дають відсіч ворогові. Президент Польщі Анджей Дуда не впевнений, що без допомоги країни Україна змогла б протистояти Росії. Про це він заявив на зустрічі з королем Йорданії Абдалою Другим та прем'єр-міністром країни Джафаром Хасаном. Передає РЕП. Якби не Польща, якби не наша доброта щодо України та рішучість допомогти Україні, я не знаю, чи змогла б Україна себе захистити, зазначив він. За словами Дуди, найважливішим завданням для Польщі залишається послідовна і жорстка політика підтримки України і протистояння Росії. Саме завдяки допомозі союзників сили оборони вже тисячу днів знищують солдатів Московії. Також президент Польщі висловився про дозвіл США на далекобійні удари вглиб Росії. За його словами, дальність цих ракет до трьохсот кілометрів, і ними не вдасться вдарити по великих містах Росії, наприклад, по Москві. Проте, за словами польського президента, далекобійні ракети дозволять відсунути російські тили від лінії фронту на триста кілометрів. А це зробить будь-які спроби наступати на Україну важкими, резюмував Дуда. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.